Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. До нас завітала зима. Ну, але снігу немає, розтав. Температура плюсова була, він розтав. Але продовжуємо ремонт нашого трактора. Продовжуємо випробування моїх нервів, мого терпіння. Як ви бачите, трактор був зібраний. Вже, ну, практично залишилось поставити кабіну. Так, деякі були ще нюанси. І ось перед вами вилка включення блокіровки. Це старий варіант, той, що в мене стояв, і ось я поставив новий. Не знаю, як вам видно, бо не видно, як її криворуко зварили. Коли подивитися на цей палець, на старий, в неї практично ось навіть йде лінія йде. Він, ну, трошечки є завернутий, але він практично симетрично цьому отворі, де палець стоїть, кріпиться до стакана. Подивіться на цю, яка в неї симетрія. Ну, йдемо тепер розкажу, що ж спонукало мене його знову все це розбирати. Хто дивиться канал, що я замінив булаву у бортовій, я так називаю, то вала. І ось бачите, який лом стоїть, дивіться, я вам так покажу зараз його, цей лом. Ну, більше метра. Я його вставляв сюди, у цю пивісь. Я на ньому танцював, практично чуть не танцював, я не міг провернути цю бортову. Кришка, тормоза вже стояли. Ні, тормози ще не стояли, якраз хотів ставити. Стояла кришка, знімаю кришку. Вже не знімав, не показував. Але розбирав я сателіт. Думав, що поставив більше шайби, зажати було. Але ж провіряв перед цим. Ну що ж, на них подумав. Зняв я ті шайби. Там в мене було три, думаю, одну викинув, залишу дві, одну з вусиком і одну просту залишу. Коли збирав, лопає та шайба з вусиком. Немає запасної. Були вдома саморобні у мене такі по міліметрів 2. Все вікно поставив їх. Не знаю, чи не буде, наче бачу, люфт такий трошки є осьовий, трошки є, не знаю, може нігрол його забере. Ну, вже нічого не роблю, хай так. І воно практично нічого не змінилося. А ще коли без кришки, не підключаючи блокіровки, он здалека лежить, не підключаючи, не вставляючи пальця у корпус блокіровки, провертається. Поставив кришку, під'єднав, поставив рычажка оцього.
Оцього рычажка поставив. Все, не можу ломом провернути. Скинув цього рычажка, провертається. Думав, думав. Думаю, підігну його, тут стоїть ця, виходить вилка тут в цьому віконечку. Ну і пору підігнути, та не підігну я, там нема де. І от розібрав знову все. Знову все розібрав. І знов наша пісня Арно, почнемо знову. Що означає? Знову брак. Знову брак. І просто нема слів. Тому зараз думав стару поставити. Ну, попробую спочатку зараз нову цю розріжу. Попробую виставити по цій. Получається, що ця вилка, вона сильно підігнута донизу, скажімо, отак, отак донизу, і немає свободного ходу блокуючої шестерні із диференціалом. Тому попробую підрізати і цього язичка підігнути, підібрати догори. Ну що, зварив я ось так, розрізав, зварив. Вийшло тут, якщо брати між цим пальцем і між цим центром, 60 мм, 60 см. Тут вийшло 62. Ну, я так допустив, що воно так воно було. Тому що прокладка, на яку я поставив, вона прорезинена, вона товща, ніж та, що стоїть там. Можна навіть і тут ті міліметри грають. Ну, оце такі наші діли. Як зберу, що якщо вже вийде, я все покажу. Ну що, зима вертається, сніг щось, град, таке крупа, щось летить, таке воно щось. Щось є, але не про це. Я вже не знаю, яка це спроба сьогодні, ой, зробити цю блокіровку. Вже я так не люблю серіали, бо не знаю, коли їхній кінець. Так оці ремонти, як ці серіали. Так вже хочеться цим завершити, ну ніяк не виходить. Купиш ці запчастини, думаєш, щоб воно краще було, щоб працювало, накупляєш цих заготовок і не знаєш, що з ними далі робити. Ставлю назад вилку, вже не показую, як він там всередині стоїть, вже я поставив флянця цього зажав. Все вже. Буду знову збирати. Вже спина скоро почне кричати від цих ремонтів. Але що зробиш? Що зробиш? Ну, можна сказати, взагалі нічого не робити, але треба робити, бо треба працювати на землі, комусь треба. Ну що, далі побачимо, чим завершиться остання ця спроба, можливо.
Таке мете. Зима прийшла, трошки накрив, щоб не попадала туди волога, ця сирість, і будемо крутити де можна. Дивіться, хвилин 10 пройшло, як я сказав перше, що сніг пішов. Дивіться, що робиться. За 10 хвилин якихось. Дивіться, таке пустилося, таке йде, не видно нічого. Зима. Оце вам так, оце вам таке. Така весна. Квіточки наші. Вай-вай-вай. Оце вам так. Ну що, заміна старої вилки, включення блокировки не дала ніякого результату. Все це дорівнює нулю. В нейтральному положенні блокировки не виходить шестерня і зачеплення. Оце вам такий ремонт. Ну що, на цьому кажу пока, всім миру і добра. Дасть Бог, завтра день, будемо шукати, в чому причина.